Цікавий факт: насправді ванна у будинку — це не тільки для людей. Уявіть собі, що ванна у вашому будинку може бути не тільки для вас. Деякі власники створюють ванни кімнати для своїх чотириногих друзів. І так вони не тільки розслабляються там у теплій воді, але і насолоджуються мильними процедурами. Ну що ж, час для спа-салону для собак прямо вдома. Найцікавіше, що ці ванни можуть бути повністю вмонтовані в інтер'єр від класичних моделей до суперсучасних. Ідея з ванною для тварин виникла через високий попит на догляд за домашніми улюбленцями. Тепер це не тільки практично, але і дуже стильно. Підвісні ванни для собак дозволяють зручно мити тваринку, не замочуючи при цьому усю ванну кімнату. Залишилось лише вибрати ароматичний шампунь для свого чотирилапого друга. А ви б зробили таку ванну для свого улюбленця? Чи вже це перебір? Поділіться у коментарях.